Забезпечення теплом шкільних навчальних закладів, шкіл, ті, які переведені з газу на тверде паливо. До серпня минулого року проекти, які реалізовувалися, реалізовувалися вкрай погано в технічному, організаційному і фінансовому плані. Тобто там були, я не хочу сказати, що там були приписки, там була технічна невідповідність того, що мало бути, і того, що зроблено. Тобто котельні, які були переведені з газу на тверде паливо, не працювали, були створені надлишкові елементи інфраструктури у вигляді, наприклад, якихось бетонних бункерів підземних, які не функціонували і непридатні для цього, бо це технологія ще 19 століття, ці бункери. І вони пусткою стоять, більше того, їх зараз позасипали вже, позабетоновували, тому що вони не потрібні. Був змінений керівник в серпні місяці, я чому акцентую саме на серпень, який провів достатньо активну роботу, запустив всі котельні, він їх організував, але те, що було до того зроблено, він подавав там документи, таке інше, таке інше. І було заведено, наскільки з його інформації, 5 кримінальних справ, які на сьогоднішній день не розслідувані, а тим не менше по новому керівнику, за те, що він запустив котельні, з невеличкими там порушеннями маленькими, порушені кримінальні справи, відбуваються суди, його хотіли взагалі закрити. Депутати приходили на той суд, виступали там свідками і таке інше, таке інше. У мене питання. Причому ж котельні ж працюють, ваші ж їздили, дивилися, вони запущені, вони нормально зроблені. Там малесеньке процедурне порушення у зв'язку з нехваткою грошей підписали акти раніше, а роботу робили пізніше. Більше того, навіть чисто з господарської точки зору, якщо треба залити куб бетону чи щось там поштукатурити, і це мороз мінус 20, ну, то треба робити тоді, коли плюс на вулиці, а не мінус 20 для того, щоб просто формально щось там зробити. Треба по-людськи це все робити і по-господарськи. Тим не менше, чисто формальний підхід. От там було, значить, отаке порушення, і його кримінально переслідують, а там 5 кримінальних справ з величезними, ну, те, що я вам сказав, там просто котельні не працювали. Була підміна, циклони всередині мають мати начинку, вони всередині просто пусті, форма, це все лежить там, ну, допустимо, ті самі Луцькій районній лікарні, можна поїхати подивитися, це все демонтовано лежить. Оте негідне обладнання, яке було до того поставлено і демонтовано, і воно не працювало. І от в мене питання. Тут оперативно ви займаєтеся, а 5 кримінальних справ. Який стан справ розгляду тих 5 кримінальних справ? Хто, чи встановлені винуваті? Яким чином відбувається це розслідування і чи буде в кінці кінців тут поставлена крапка по тих 5 кримінальних справах?
Я вас почув, зрозумів ваше запитання. Можу вас повідомити, що у Луцькій місцевій прокуратурі і в Луцькому районному відділі поліції таких кримінальних проваджень немає. Наскільки мені відомо, Досудове розслідування у зазначених вами кримінальних провадженнях здійснюється головним управлінням Національної поліції, тобто обласною поліцією. Відповідно, процесуальне керівництво і нагляд за досудовим розслідуванням у вказаних кримінальних провадженнях здійснюється працівниками обласного апарату прокуратури Волинської області. А тому щось прокоментувати по даному провадженню я не можу, можу лише передати, почути.